Привіт всім! Сьогодні хочу поділитися аналітикою по моїм соціальним мережам, яку я створила для того, щоб розуміти свої, так скажем, моменти по аналітиці і розуміти, куди рухатися і яка з соціальних мереж дає мені самий найкращий варіант переглядів. Для цього я створила в Google Sheets документ аналітика віршів, і зараз вам її презентую. Тобто на одну сторінку я вношу дані по моїм віршам, да, кожного дня там і кількість переглядів. Звичайно, ці дані змінюються кожного дня, тобто кількість переглядів, але, наприклад, я сьогодні звела дані і там 3 чи 10 днів назад. І зараз хочу показати вам, як змінилась моя аналітика. Що ми тут бачимо, да, на цьому листі? Ми бачимо загальну кількість переглядів і великий кусок пирога займає Facebook в даному випадку. Facebook, потім TikTok, далі Instagram. І ось така ж сама розплітовка, тільки в такому форматі, трошки іншому. Бачимо також середню кількість переглядів в кожній соціальній мережі і total кількість переглядів по всім соціальним мережам і середню кількість теж за день по всім соціальним мережам. Ну і максимальна кількість переглядів за один Reels. Нижче тут інформація йде по загальній кількості переглядів по всім соціальним мережам. Далі по кожній Instagram, Facebook і видно піки дуже добре. Ну і в такому ключі. Ну і тут аналітика зараз представлена на 26 днів. Сьогодні я внесла додаткову аналітику, оновила дані по всім віршам, і це в мене вірші 2. Зараз хвилинку. Під типом вірші 2. І як ви бачите, аналітика змінилася, і реально TikTok займає теж половину, вже більшу половину переглядів. І він навіть перегнав Facebook. Тобто, от тобі аналітика: 26 днів там було, зараз 34 показані. Тобто це ще плюс 8 днів, а статистика збільшилась в два рази. Там було 47 тисяч, тут 78. І загальна кількість лайків, переглядів змінилась до 2300.
І максимальний перегляд, кількість переглядів за один Reels – це 6300. Ну, класно порівнювати себе попередню з собою сьогоднішньою. І якщо хочете отримати таку ж саму аналітику для себе, для розуміння того, наскільки ви правильно рухаєтесь, то приходьте до мене, я вам розповім, як це зробити, поширю цей шаблон, і ви будете розуміти свою статистику по своїм соціальним мережам.